Сьогодні до нас в клініку звернулася пацієнтка зі скаргами на часті закладеність носа, часті захворювання на ГРВІ, дискомфорт в проекції гайморових пазух, частий нежить. Після проведення огляду та ендоскопічного обстеження у пацієнта був запідозрений двобічний хронічний верхньощелепний синусит. І для підтвердження діагнозу ми направили його на КТ-обстеження проекції ділянок носа і приносових пазух. По результату КТ-обстеження був встановлений діагноз двобічний кістозний верхньощелепний синусит. І було запропоновано лікування – це двобічна ендоскопічна гайморотомія. От сьогодні і день операції, і палата вже очікує на прибуття пацієнта. Операційна бригада готова, незабаром будемо розпочинати оперативне лікування. Пацієнт та операційна команда вже готові, за хвилину розпочнеться наркоз. І як ми будемо проводити операцію, дивіться далі. Операція пройшла успішно, тривала все до години. Зараз пацієнт знаходиться в палаті та відпочиває після операції. Сьогодні він переночує у нас в клініці, а завтра ми йому видамо медикаменти з собою, які він буде приймати на період реабілітації, і через 7 днів ми з ним побачимося на повторній консультації.